Вітаю всіх присутніх. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії Ольга Безпалова, директорка Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації, та Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Говоримо про особливості та порядок проведення національного мультипредметного тесту в цьому році. Пані Ольго, вам слово.
Дякую всім, доброго дня. Хочу зазначити, що Харківська область вже третій рік поспіль буде проводити національний мультипредметний тест в умовах правового режиму воєнного стану. І в зв'язку з цим особлива увага приділяється саме створенню тимчасових екзаменаційних центрів, де буде відбуватися реєстрація і складання тестів абітурієнтами. На даний момент орієнтовна кількість учасників національного мультипредметного тесту становить близько 17 тисяч осіб. Це випускники закладів загальної середньої освіти попередніх років, а також ті особи, які завершують здобуття загальної середньої освіти у школах, профтехах або закладах фахової передвищої освіти. У зв'язку з цим ми плануємо створити близько 50 тимчасових екзаменаційних центрів у 10 населених пунктах Харківської області. Зрозумійте правильно, зважаючи на міркування безпеки, ми не будемо сьогодні поки що розголошувати інформацію, в яких саме населених пунктах планується створення тимчасових екзаменаційних центрів. Коротко, що стосується правил подачі документів на складання національного мультипредметного тесту. Основна сесія реєстрації починається наступного тижня, 14 березня, і буде вона тривати до 11 квітня. Протягом цього часу абітурієнти матимуть можливість зареєструватися в своїх кабінетах і подати усі необхідні документи. Для тих осіб, які не зможуть з будь-яких причин це зробити протягом часу з 14 березня по 11 квітня, така додаткова можливість буде надана ще у травні з 10 по 15 травня. І всі особи, які не змогли з будь-яких причин зареєструватися або починали реєструватися, але їм було відмовлено, зможуть пройти цю реєстрацію. Також хочу зазначити, що особливу увагу ми звертаємо на необхідність надання консультативної, технічної допомоги нашим абітурієнтам, оскільки всі хвилюються, і діти, і батьки, тому ми створюємо умови для того, щоб будь-яку консультацію абітурієнти змогли отримати. На даний момент в Харківському університеті міського господарства Бекетова саме такі консультації з приводу оформлення документів або будь-якої іншої технічної допомоги проводяться.
Особливу увагу також департамент приділяє створенню безпечних умов для складання національного мультипредметного тесту. І ми працюємо над розширенням мережі укриттів для того, щоб наші діти могли здати тести в абсолютно безпековій ситуації. Також створюються додаткові умови щодо облаштування сучасною комп'ютерною технікою, якою будуть користуватися абітурієнти, і створення умов в укриттях таких, які дозволять дітям безпечно та з усіма необхідними умовами скласти цей тест. Тобто наше головне завдання – це створити безпечні умови для того, щоб діти склали національний мультипредметний тест і вступили до тих закладів вищої освіти, які вони планують. Ну, а що стосується більш такої детальної інформації стосовно змісту тестових завдань, я думаю, тут мій колега Олександр Леонідович може розказати.
Дякую.
Угу.
Дякую, Ольга Ігорівна. Шановне товариство, я хочу зазначити про те, що зовнішнє незалежне оцінювання є безальтернативною практично формою вступу до абітурієнтів до наших університетів, до вищих навчальних закладів. Останні 3 роки ми проводимо, третій це рік буде, ми змушені були змінити формат той, який до цього існував на паперових носіях, в зошитах, з бланками відповіді і так далі. Зрозумілі причини, комунікації зараз неможливі на такому рівні, який було раніше. Тому Міністерством науки і освіти України, також Українським центром в 2022 році запроваджений так званий національний мультипредметний тест. Найголовніша його відмінність полягає в тому, що робота виконується на комп'ютері, ніяких паперових носіїв, ніяких доставок, ніяких перевезень не буде. І важливо те, що не дивлячись на всі ці труднощі, не дивлячись на те, що в країні пішов третій рік повномасштабної війни, наша система виконує свою функцію так, як вона їх і виконувала раніше. Тобто ми даємо абітурієнту об'єктивну оцінку знань, які у нього є, і даємо тим самим університетам нашим можливість, виходячи із тих оцінок, які має абітурієнт, виходячи з цього, формувати свій контингент першокурсників. Ольга Ігорівна сказала про те, що є певні відмінності у цьому році, я на них хочу наголосити. По-перше, кількість предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання, у цьому році буде дорівнювати 4.
Пам'ятаєте, два попередніх роки. В 2022 році було три предмети, і вони всі були обов'язкові, як ви пам'ятаєте. У 2023 році також було три предмети, але обов'язкових два і один за вибором. У 2024 році абітурієнти складають три обов'язкових предмети: українська мова, математика та історія України, і мають змогу обрати для себе четвертий предмет. Все це за собою потягло цілий ряд змін, і, зокрема, зміну часі проведення. В цьому році національний мультипредметний тест триватиме 4 години. Орієнтовно 60 хвилин відводиться на кожен предмет. Ці чотири предмети, ця процедура по роботі з чотирма предметами, вона ділиться порівну, пополам. Після перших двох предметів діти отримують, абітурієнти, будемо казати точніше, абітурієнти отримають можливість протягом 20-хвилинної перерви трішки розслабитися, трішки пройтись по аудиторії, відпочити. І наступні два предмети виконуються після перерви. Можна варіювати, скажімо, протягом першої і другої хвилини, можна розподіляти час абітурієнтові самому, але предмети першої і другої половини заміні не підлягають. Так як і в минулі роки, абітурієнт матиме змогу одразу після складання національного мультипредметного тесту, використовуючи перевідну таблицю, ті тестові бали, які він отримає, а він їх бачитиме, коли виходитиме з пункту тестування чи з тимчасового екзаменаційного центру, ці сирі тестові бали, так звані, як ми кажемо, перевести в систему 200-бальних оцінок. Зовнішнє незалежне оцінювання у формі національного мультипредметного тесту у цьому році ми починаємо 14 травня і триватиме ця процедура до 25 червня. До 25 червня. Ми разом з Департаментом освіти і науки ведемо зараз дуже серйозну роботу. Я хочу вам сказати, що практично ми вже вийшли на фінішну пряму у всіх організаційних питаннях. Ми вже розібралися, де хто буде проходити тестування, ми розібралися з тим, який рівень готовності в цих тимчасових центрах. Далі тепер уже на нашій стороні турбота про підготовку цих людей, про підготовку пункту тестування, персоналу пункту тестування. Ми маємо такий досвід роботи з нашими колегами, які безпосередньо працюють на ТЕЦах ще з двох попередніх років. У нас доволі детально і принципово відпрацьована схема Zoom-конференцій, під час яких ми проводимо цю роботу, і попередні два роки показали про те, що ця система є нормальною, вона нормально працює.
Ольга Ігорівна сказала про те, що ми очікуємо приблизно 17 тисяч. Так і є, причому я хочу вам наголосити на тому, що у минулому році зовнішнє оцінювання складало 12 тисяч 170 наших абітурієнтів. Причому десь тільки 200 складали їх поза межами Харківської області. Тобто це ті одинадцятикласники, які складали національний мультипредметний тест там, на тій місцевості, де вони в той момент були, в тому числі і за кордонами України. Як в минулому році, так і в цьому році пункти зовнішнього незалежного оцінювання або тимчасові екзаменаційні центри будуть організовані, працюватимуть у більше ніж 20 країнах світу. Всі ті випускники і діти, які перебувають тимчасово на території України, десь чи в західній частині, чи південній, це не має значення, вони матимуть змогу пройти національний мультипредметний тест, скласти або там, де вони знаходяться, або якщо вони захочуть приїхати, повернутися в Харків, приїхати для складання національного мультипредметного тесту, вони можуть це зробити. До речі, досвід минулого року показує, що значна частина дітей, які разом з батьками були за межами міста, значна частина цих дітей приїжджали і складали національний мультипредметний тест у місті Харкові або у Харківській області. Були докори про те, що висловлювались деякі батьки, були докори сумніви деяких громадських організацій стосовно того, що у цих умовах дитині важко продемонструвати результати, свої знання. То я хочу вам сказати про те, що у минулому році в Харківській області у нас було 245 200-бальних оцінок. І ці оцінки заробили 221 абітурієнт. Тобто, якщо знання є, то всі умови для того, що їх продемонструвати, для того, щоб їх показати, вони були і вони будуть створені у цьому році. Стосовно календаря, ми вже згадали з вами ситуацію про те, що ми реєструємося, вже починаємо на наступному тижні, і до 11 квітня буде цей процес тривати. Ще буде дано 4 дні абітурієнтові, якщо він вже зареєструвався, а потім в силу якихось причин передумав по вибору предметів, то він зможе внести ці зміни ще протягом 4 днів після закінчення процедури реєстрації.
Запрошення, куди йти, де буде проходити процедура, кожен абітурієнт отримає на своїй сторінці в інтернеті. Вона автоматично генерується під час реєстрації абітурієнта. І там же на цій сторінці вони матимуть вичерпну інформацію, яка допомагатиме їм поетапно, хронологічно пройти всю цю процедуру. Результати ми плануємо, мають бути готовими на початок липня, орієнтовно на друге число. В 2024 році, так як і в попередні роки, ми обов'язково будемо робити додаткову сесію. Додаткова сесія потрібна тим дітям, які в силу певних об'єктивних причин зареєструвалися, але не змогли взяти участь. Можливо, буде якась можливість на додаткову сесію зареєструватися і в інших абітурієнтів, але це вже видно буде, кожен побачить, кожен із абітурієнтів і його батьків зможе побачити цю інформацію, отримати інформацію на сайті Українського центру. Хочу сказати про те, що ми цю процедуру здійснюємо всі ці роки у тісній співдружності з Департаментом освіти і науки обласної, науки і освіти, вибачте, обласної державної адміністрації. Ми маємо вже такий сталий, стабільний досвід. Ми працюємо злагоджено, в унісон, у нас немає жодних питань, в тому і числі і зараз ми вже можемо вам сказати про те, що практично основні питання по підготовці пунктів тестування, по підбору персоналу на пункту тестування і так далі. Всі питання практично ми завершуємо їх підготовку, вони всі практично виконані. Ну, я думаю, що все те, що я хотів сказати. Якщо є питання, ми там прес-реліз дали.
Дякую. Так, ми звертаємось до наших журналістів. Чи є питання? Є питання. Представляйтесь і кажіть саме, кому ставите питання.
Добрий день, Даша Лобанок, Гвара Медіа. У мене питання до пані Ольги. Підкажіть, будь ласка, яка зараз кількість взагалі учнів у Харкові та Харківській області?
Ви маєте на увазі випускників, які будуть складати НМТ, або в цілому?
В цілому.
В цілому кількість учнів у нас більше ніж 100 тисяч тих, які перебувають безпосередньо на місцях. І якщо рахувати тих осіб, які зараз перебувають за кордоном, але теж продовжують навчатися в закладах освіти Харківської області та міста Харкова, то вона, звісно, кількість значно більша.
Дякую. Ще питання, чи змінилися умови у самих точках, де будуть здавати НМТ з минулим роком? Якщо так, то як саме?
Можу сказати, що постійно ми працюємо над тим, щоб умови для складання національного мультипредметного тесту були якомога краще, для того, щоб дитина могла в спокійних, безпечних умовах проходити тестування, і психологічно комфортних, і безпечних з фізичної точки зору. Тому тільки на краще можу сказати, зазначити, що змінилися умови, оскільки весь останній рік ми працювали над тим, щоб розширити мережу укриттів фонду захисних споруд для того, щоб діти могли в безпечних умовах, це саме головне, складати тестування.
Дякую. Пане Олександре, у мене ще до вас є одне запитання. Якщо є повітряна тривога, зараз буде за один день треба здати одразу 4 екзамени. Якщо повітряна тривога більше ніж 2 години, то там бали можуть анулюватися, і тоді абітурієнт має піти на додаткову сесію. Що якщо це буде і в другий раз взагалі? Чи якось передбачається вирішення цього питання, якщо, ну, умови можуть повторити?
У нас не було, я дякую, почув вас. У нас не було за два попередніх роки так, щоб ті діти, які зареєструвалися на додаткову сесію, не могли її скласти. Ну, не було такого. Ми сподіваємося, що їх не буде і в цьому році. Але ми, Ольга Ігорівна сказала про те, що ми в Харківській області думаємо і працюємо зараз над деякими додатковими опціями, які би полегшили складання з точки зору режиму, з точки зору тривоги і так далі, які би полегшили абітурієнтам процедуру складання. Сьогодні говорити про них зарано, як тільки ми їх закінчимо цей процес, абітурієнт кожен 8 травня в своїх запрошеннях побачить, де і куди йому йти. А ми вже тут у себе на Харківщині турбуємося про додаткові опції, про додаткові варіанти і способи убезпечення абітурієнтів і створення для них раціональних, прийнятних умов для роботи.
Олена Павленко, Харків Today. У мене уточнення питання до Олександра Леонідовича. Ви казали про те, що зараз більше у нас абітурієнтів, ніж було минулого року, от на 5 тисяч. З чим ви пов'язуєте таку збільшення їх кількості? І якщо порівняти з останнім до повномасштабної війни роком 21-м, як змінилася кількість учасників тестування? Дякую.
Ну, давайте з кінця. Кількість учасників тестування в порівнянні з 2021 роком зменшилася практично в півтора рази. У нас були такі роки, коли у нас було по 22, по 23 тисячі абітурієнтів, але менше 20, Цифра ця крутилася навколо 20 тисяч. Що стосується... Вибачте, поки відповідав на останнє питання.
А з чим ви пов'язуєте збільшення кількості абітурієнтів?
Все, дякую. Ну, по-перше, Департамент освіти, науки і освіти моніторить ситуацію з тою кількістю дітей, які сьогодні знаходяться на території міста Харкова і області. Ця ситуація, ця кількість, вона дуже добре знайома і нею володіють директори шкіл, оскільки ця робота в системі, і там кожен класний керівник підтримує постійний зв'язок зі своїми дітьми і знає, де вони перебувають. Тому, безумовно, точну цифру вирахувати сьогодні ніхто не може. Ми, крім того, ми брали ці дані, є така єдина база, єдина державна база освіти, куди поступають дані від початку навчального року. Кожна школа вносить свої дані туди, і там вони опрацьовуються і генеруються. Тому ми користуємося і базою ЄДЕБО, і тою інформацією, яку ми спільно з Департаментом науки і освіти обласної ради та Департаментом освіти міської ради, ми цю ситуацію відслідковуємо. Ми очікуємо, як було сказано вже сьогодні, більше 16, скажімо так, 16,5, ближче до 17 тисяч абітурієнтів.
Ну і я можу коротко додати, ще доповнити інформацію стосовно можливого збільшення кількості абітурієнтів. Це, звісно, пов'язано з тим, що люди повертаються вже додому, і в громадах створюються такі освітні простори, які дозволяють дітям навчатися, хоча б це була позашкільна освіта. Зокрема, спільно з ЮНІСЕФ нами відкритий центр надолуження освітніх втрат, де діти можуть займатися з таких предметів, як математика, українська мова та початкова школа. Ну, нас зараз цікавлять абітурієнти, це математика та українська мова. Це дозволяє їм надолужити освітні втрати, які вони пропустили в 22-му, 23-му роках. І це дозволяє підготувати дітей до складання таким чином і національного мультипредметного тесту. Тобто батьки бачать, що в громади створюються умови для освіти дітей, і це один із стимулів також повертатися, оскільки коли є робота, певні безпекові умови, ще якісь освітні соціальні проекти, то це дозволяє більш впевнено повертатися додому і складати тестування.
Дякую. Якщо дозволите, ще уточнення не по темі, а якраз щодо умов для освіти.
Вже багато разів звучала інформація про те, що, в принципі, в деяких громадах області наступного року можливо відновлення освіти в комбінованому форматі, тобто офлайн і онлайн. Скажіть, будь ласка, чи готуються зараз якісь навчальні заклади в громадах? От я знаю, що в Люботині будують підземну школу, в Пісочині. А от щодо Красноградської, наприклад, громади, до Лозівської, де немає бойових дій, де діти могли б піти в школи, що там буде і чи готуються там якісь спеціальні укриття в школах?
Так, дякую за питання. Звісно, вже про це неодноразово наголошувалось. Ми плануємо, що з 1 вересня буде розпочато офлайн або змішаний варіант навчання саме на території Красноградського та Лозівського районів. Це буде, звісно, робитися з урахуванням на ту безпекову ситуацію, яка буде на той момент на території цих районів, проте ми плануємо там розпочинати офлайн або змішане навчання. Для цього, звісно, ми робимо необхідні кроки у цьому напрямі. Одним із таких кроків є розбудова мережі укриттів на території Лозівського району та на території Красноградського району. Ще минулого року, наприкінці року, завершено низку проєктів щодо створення таких укриттів, які б відповідали вимогам ДБН. І наразі триває робота, ми працюємо саме в цьому напрямі. Тому сподіваємось, що ці два райони у нас вийдуть на офлайн навчання.
А скільки буде таких освітніх закладів з укриттями і чи зможуть вони вмістити всіх дітей цих районів?
Ми плануємо формат навчання у дві зміни. Навіть якщо не буде в кожному закладі освіти укриття, яке дозволить навчатися, то ми розробляємо зараз варіант, коли школа зможе у дві зміни приймати учнів. Наприклад, перша зміна – це учні цієї школи, а друга зміна – учні школи, яка знаходиться неподалік від даного закладу освіти. Для цього, звісно, нам, крім укриттів, ще потрібні шкільні автобуси, які зможуть доставляти дітей на таку відстань. Ми також працюємо в напрямі отримання додаткових шкільних автобусів, як за державною субвенцією, так і за сприяння наших міжнародних партнерів, з якими минулого року ми укладали договори, та окремі громади у нас отримували такі шкільні автобуси, які чекають відкриття офлайн навчання та своєї роботи.
А скільки таких шкіл буде в кожному з районів? Уже відомо?
На даний момент точну кількість шкіл зазначити ми не можемо, оскільки тривають ремонтні роботи, ще тривають, і ми не можемо спрогнозувати, яка кількість проєктів буде остаточно закінчена на початок наступного навчального року.
Дуже дякую, журналісти. Дякую нашим спікерам. Нагадаю, що з нами були Ольга Безпалова, директорка Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації, та Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Говорили про особливості та порядок проведення національного мультипредметного тесту в цьому році. Ще раз дякую, до побачення, до нових зустрічей.